Як легко вичислити горду, підступну людину? Як легко. От я зараз виложу вам коментар, і ви в ньому побачите. Е, я виложив відео. Людина не розуміє. Подивіться, як людина хоче отримати інформацію. Яким методом? Подивіться. Людина нападає. Вона не розуміє, не знає, проявляє свою гординю, проявляє себе цебем великим і нападає. Людина не питається. Наприклад, ви йдете, не знаєте дороги. І ви на людину: "А ну скажи, сказав тобі дорогу мені". Ні. Ви говорите: "Добрий день, я не розумію, де я знаходжуся, скажіть мені, будь ласка". Або не пам'ятаєте, там вам сказав врач якісь таблетки, ви не знаєте, я вибачаюся, як вони називаються. Ви запитуєтеся, коли ви не знаєте. Ви проявляєте інтерес і повагу. А таким чином ви проявляєте агресію, скриту, ви нападаєте, нападаєте на свого чоловіка, нападаєте на своїх батьків, но не на мене. Мені воно не потрібне. Я вам показую і висвітлюю для людей, які мене дивляться, щоб ви бачили, що таке скрита маніпуляція, скрита хитрість, скрита агресія. Ось вам типічна жінка, яка не прокачана, якій треба працювати, працювати. І нещасна вона буде від того, тому що елементарні речі, які повинна знати людина, яка дивиться ці відео. Якщо ви ці відео не розумієте, вам вони непонятні, то ви проходите. Ця інформація не для вас. Ви ще спите, вам немає смислу об'ясняти, ви цього не зрозумієте. Тому, люди, дивіться на таких людей, вичисляйте в себе їх в такому, в себе в колективі, в своєму спілкуванні і убирайте їх. Тому що це е, люди, душі, які не проснулися, вони сплять, вони не відають, що роблять, вони під бесами сидять, вони тільки будуть вас знецінювати і вас унижати. Тому по можливості убирайте їх з оточення взагалі. Тому що там мови немає. Людина спить. Цінності нуль. Там тільки темні енергії, там тільки темні сущності, які крутять там, де не треба. А тусуючися з ними, ви тіряєте себе. Приймайте.